двадцять п'ятого грудня Різдво. Одружені діти носили батькам вечерю. В цей день починали колядувати. Де-не-де ще починали за святої вечері. Об'єднувалися у загони, обирали головного – березу. Мета була обійти всі хати в селі з колядками, віщуваннями.
Нова рада стала, як на небі хвала, над вертепом звізда ясна увесь мир осіяла.
Важко уявити Різдво без куті, дідуха, дзвінкої коляди, родинного столу і, звісно, без вертепу. Саме слово «вертеп» запозичене із старослов'янської мови і означає печеру або ущелину. Ще у сімнадцятому столітті, в день Різдва Христового, міщани, школярі та церковні співаки збиралися разом і носили з хати до хати ляльковий театр – вертеп. Тексти вертепної драми дійшли до нас тільки з другої половини вісімнадцятого століття, адже слова вертепу знали на пам'ять усі і передавали з вуст в уста. Спочатку вертеп ставили як лялькову театральну постановку. Згодом із лялькового дійства перетворилося на справжній вуличний театр. Лялькову вертепну виставу поєднували із грою живих людей, а подекуди і цілковито вся вистава зводилася до гри акторів. Сюжет містив дві частини – релігійну, що зображувала момент народження Христа, та побутову із сценами історичних подій.